Вітаю! Війна має свою мову. Цю мову неможливо вигадати. Її знають лише ті, хто був на війні. Саме так і народилася комбатантська проза. Її пишуть ті, хто знає, як пахне бліндаж, як звучить тиша після вибухів і як важливо мати поруч своїх. Сьогодні поговоримо про одного із таких авторів – Мартіна Бреста. Мартін Брест – позивний, а насправді Олег Болдирєв. Народився у Горлівці, за освітою технік-механік і інженер. До війни працював у телекомунікаціях, зокрема у компанії «Київстар». Звичайний цивільний, без жодного стосунку до військових і до літератури. У 2015 році під час шостої хвилі мобілізації добровольцем пішов на фронт. Служив у 41-му мотопіхотному батальйоні, згодом у 72-й окремій механізованій бригаді. Був сержантом, командиром відділення. Саме там, на фронті, і почав писати. Спочатку це були короткі життєві замальовки в соціальних мережах. Писав не для слави, писав тому, що інакше не міг. Я не письменник, я просто був на війні, скаже він пізніше. Якщо напишу не я, то хто? З часом постів у соціальних мережах йому стало замало. Хотілося скласти цілісну історію, але не шляхом простої добірки вже написаних текстів. До написання книжки підійшов як до бойового завдання. Сформулював цілі, визначив дедлайни. Так з'явилася «Піхота – наша земля». Десант. Хороші хлопці, міцні, класні, умілі, взагалі без питань, красавці. Арта – це взагалі, це щось божественне, безмежно владне. Авіація – тут усе просто. Жах, що падає з неба, 14 секунд і випалене поле. Танки – це звір, звірюга, це зграя злющих сильних ящерів, небезпечних і швидких. Але я розповім вам про піхоту. Піхота, друзі мої, це такий спеціально навчений клас людей, яким не знайшлося місця серед перерахованих родів військ, і вони цим неймовірно пишаються.
Це не роман у класичному сенсі. Це реальна історія бойових дій однієї монопіхотної роти, яка зайшла під Докучаєвськ на 3 дні, а залишилася на 100. Мартін Брест описує 22 дні життя справжньої піхоти. Ранок, день, вечір. І так по колу, без перерви, але з перекурами. Тут немає вигаданих героїв. Кожен персонаж має свого прототипа, а кожен епізод прожитий. Мартін Брест пише просто і точно. Його стиль як розмова в бліндажі. Трохи гумору, трохи болю і трохи мату. Він не приховує жахів війни, але й не забуває про людяність. Це книжка про побратимство, про те, як важливо, що ти не один, про відчуття «ми», яке не розчиняється навіть коли ти вдома. Тут є все – міни, що падають з холодного неба, собачий час, 4-та година ранку, коли змінюються пости, глина, що липне до берців, і чайник у квіточку, який гріє руки. Гучний звук бензопили у посадці, тепловізор, що бачить не так далеко, як хотілося, мокра шапка, яку сушить вітер, і автомат, який чистиш не для показу, а для того, щоб вижити. Але це книжка не про побут. Це скоріше інструкція з виживання. Про те, як ти шукаєш вночі рукавички у спальнику, а потім разом із командиром, який забув на ніч лінзи зняти, йдеш на пост, бо треба. Про те, як ти опинився по різній лінії фронту зі своїми друзями дитинства. І якщо потрібно, вони вистрілять без вагань. Про те, як ти з розтягнутою щиколоткою читаєш по телефону казки своєму 3-річному синові. Бо всі вони там тати. Тати, які залишили своїх дітей. Ці тати живуть на териконах, в посадках, в сараях, в підвалах. Тато сіпнеться, коли почує вихід. Тато обернеться і подивиться в сторону розриву. Тато звик до цього, до спалахів і прильотів, до пострілів, до бурчання рації, до вічно брудних рук і жовтої глини терикону на поношених черевиках. Тільки тато не звик до того, що вже 100 тисяч років не бачив рідних. І не звикне. І тато буде сидіти тут, на цьому териконі, так довго, як це буде потрібно.
Отаке життя піхоти нормальних пацанів, яких Брест називає улюбленцями Бога. Після демобілізації Олег Болдирєв не пішов з поля бою, просто змінив координати. Нині на новому фронті у сфері військових технологій. Ця книжка – це військовий щоденник, написаний між змінами, вибухами і ковтками кави з того самого чайника у квіточку. Якщо ви хочете дізнатися більше про життя справжньої піхоти, то читайте, бо ця книжка не про війну, вона про людей на війні.